Шановні браття і сестри, шановні жителі славного міста Маріуполя. Я згадую рік тому, як тринадцятого червня, повнолуння, п'ятниця, пів п'ятої ранку почалася операція по звільненню Маріуполя. Вона закінчилася упродовж шести годин. Я радий сьогодні бачити багатьох із тих, хто брав участь у цій операції, санкцію на яку дав тодішній виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Планування, організацію операції здійснював міністр внутрішніх справ. Місцеві керівники, зокрема генерал Климчук, який, на жаль, сьогодні в комі лежить, не може, на жаль, тут бути. На жаль, багато, от Олександр Валентинович сказав, що операція пройшла, жодного загиблого. Так, тринадцятого червня не було жодного загиблого. Але дев'ятого травня ми пам'ятаємо трагедію Маріуполя, коли російські диверсанти розстрілювали українських солдат, мирних жителів Маріуполя. Тоді загинув, до речі, начальник ГАІ Маріуполя Віктор Саєнко, Роман Добромолов, боєць одного з добровольчих батальйонів. Тобто кров, українська кров, українських мирних громадян, військових насправді пролилась. І вони віддали своє життя за те, щоб сьогодні ми з вами жили під мирним небом, щоб сьогодні над нами світило яскраве сонце. І ніхто, ніхто, ніхто і ніколи не здолає українського народу. Ніхто більше ніколи, ні російська зараза, ні всі інші не будуть ні в Маріуполі, ні в будь-якому іншому куточку країни хазяйнувати. Але для того, щоб над нами було мирне небо, за це треба боротися. І ті, хто сьогодні закликає домовлятися з ворогом, ті, хто називає захисників вітчизни нацистами, фашистами, хай тоді мені покажуть, хто демократи. Моторола, який розстріляв п'ятнадцять військовополонених українських, чи Гіркін, великий демократ, який розрізав і втопив ще живого двадцятилітнього українського студента Юру Поправка, чи депутата Горлівської міської ради Володю Рибака. Вони демократи. Тому ті, хто називає захисників України фашистами і нацистами, це російська агентура, яка діє за гроші, гроші російського «Газпрому» для того, щоб дискредитувати перед міжнародною спільнотою патріотів, захисників вітчизни. Я хочу подякувати всім, хто захищає Маріуполь, а в першу чергу жителям міста, які підтримують Україну.
І подивіться і порівняйте. Якби рік тому Турчинов не дав команди на звільнення Маріуполя, якби рік тому добровольці з Азова, з Дніпра один, військовослужбовці славні сил Національної гвардії, Збройних сил України, сімдесят другої бригади, якби рік тому не звільнили Маріуполь, сьогодні у нас була б така ж зараза, як сьогодні в Донецьку. Це я звертаюсь до тих, хто хотів російської весни, російського миру. Російський мир – це смерть, це гради, це вбивства невинних громадян, це сльози, кров, безробіття і ціни в десять разів вищі, ніж на українській території. От що таке російський мир. Тому тільки дурак може кликати на рідну українську землю шизофреніків Путіна, російську зброю, російську агресію і російські війська. Треба цінити те, що маємо. Да, в нас маса проблем. У нас є проблеми економічні. Тарифи, ціни, комуналка. Давайте разом вирішувати ці проблеми. Давайте змінювати країну, а не зраджувати її, а не кликати ворога на нашу рідну землю. Бо треба, ким треба бути, щоб не цінити це мирне небо? Як назвати тих, хто привів на нашу землю кров, хто привів на нашу землю ворога? Як назвати тих, через кого загинули тисячі українських мирних громадян? Тисячі українських солдат. А це не просто солдати, це чиїсь діти, це чиїсь батьки, це чиїсь чоловіки. Тому треба цінити найдорожче, що в нас є. Мир. Треба боротися за мир. Мене питають жіночки, дякуємо, що ви прийшли, люди добрі, сюди, віддати шану нашим воїнам, захисникам. Ви питаєте, коли буде мир? Відповідь одна, і вона очевидна. Мир буде тоді, коли виб'ємо ворога з нашої рідної землі, коли звільнимо Донбас, коли звільнимо Крим. Отоді буде мир. А до тих пір, поки ворог зі зброєю стоїть на нашій землі, миру бути не може. Так само, як і домовленостей не може бути з терористами, які хочуть легалізувати через мінські домовленості, зробити завтра депутатами, місцевою владою, прокурорами, суддями. Це ті, хто вбиває наших героїв, ті, хто зрадив країну, пропонують, щоб вони були депутатами і місцевою владою. Єдино ж ти, зрадивши, зрадить і другий, і третій раз. Тому ті, хто зрадив країну, мають бути позбавлені українського громадянства, мають бути позбавлені всіх політичних прав, хочуть жити в Росії. Чемодан, вокзал, Чукотка. Їдь туди, отримуй російський паспорт, там і живи. А не псуєте, ведете сюди на українську землю кров, горе, сльози, а потім хочете, щоб вас ще годували.